Ой, щось так спина сьогодні болить, стільки було справ і роботи.
Тобі треба зробити вправи, от дивись. Це допоможе від будь-якого болю у спині. Всім привіт! Вітаємо на каналі CoFamily U A, де ми показуємо, як вирішувати сімейні конфлікти. Я даю дружині поради і через це отримую проблеми.
Блін, я така зла на цю дитину. Тільки сіла попрацювати, вона все ходить мам і мам, вже мультик дала, солодке дала. Просто капець.
Так треба було трохи потіскати, приділити увагу, і вона б сама собі спокійно дивилася мультик.
Підкажи, в який момент я питала у тебе поради?
Чи бувало у вас таке? В даному відео ми даємо ключ від цієї проблеми, показуючи власний досвід. Не думаю, що будь-кому з вас було б легко поділитися проблемами у власних стосунках на загал. Тому наша відвертість уже варта того, щоб прямо зараз поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал.
Знаєш, у нас є такий хлопець на роботі, просто таке відчуття, що він не чує, що йому говориш. Коли я розказувала Кирилу якісь свої переживання, якусь ситуацію, в якій я там щось відчула, уникає якихось зустрічей, уникає обговорень. А якщо навіть він отримує якусь там вказівку, то робить все одно щось своє, взагалі зовсім не таке, як треба. Мені хотілося, щоб він розділив ці почуття, але в результаті він починав давати поради ще на етапі, коли я тільки починала свою історію.
Ну, ти ж розумієш, що всі люди різні, у кожного є свої недоліки і, і позитивні сторони.
Ти знаєш, я вже з ним і говорила, і сама кілька разів, і через інших людей, але ну, таке відчуття, що нічого не доходить, це забирає всі мої сили. Я пам'ятаю, стільки разів я йому говорила, та ти хоч дослухай до кінця, зрозумій взагалі, про що це, що за історія, ну, який сенс цієї історії. А він просто там починав казати, о, тобі треба було в тій ситуації так, або треба було в тій ситуації так. Тобто постійно е, перебивав і давав якісь поради.
Ну, та треба просто навчитися змінювати фокус на те, що тобі дає сили.
І це призвело взагалі до того, що я перестала взагалі ділитися. Тобто мене це ображало, і мені не хотілося ще знову йти в цю взаємодію, від якої кожен раз я отримувала такий от якби фідбек. Блін, Кирил, як же ти дістав своїми порадами?
Коли я чую проблеми своєї дружини, я відчуваю її страждання, я автоматично хочу їй допомогти. В моєму мозку автоматично генеруються ідеї, розв'язки, які можуть вирішити ситуацію.
Багато яких ситуацій я там можу поговорити з подружками, обговорити там, так це треба робити чи інакше. Але нас з Кирилом це не зближало, порозуміння краще не ставало, мої розмови з подружками.
І мені хотілося, щоб саме якісь ситуації він зрозумів, він якби почув мене, так? Але цього, на жаль, не було, і від цього в мене виникали такі відчуття, що я навіть не хотіла, щоб він десь поруч знаходився. Його просто присутність, вона мене дратувала.
Я просто хочу якнайшвидше розрулити цю ситуацію, але як наслідок я отримую тільки роздратовану дружину, і проблеми тепер вже не тільки в неї, але й в мене.
Для мене дуже цінно і важливо було бути почутою. Це мені здавалося, що дуже легко просто вислухати, дослухати до кінця, там сказати «так, я тебе розумію», там підійти, обняти, заспокоїти, якщо якась така ситуація, в момент той, коли дійсно якісь переживання і емоції, вони захлистують. І мені здавалося, що це взагалі проще простішого.
В моєму сприйнятті все дуже просто. Якщо людина говорить про свої проблеми, це означає, що вона просить пораду. Це як такі тотожні речі. І якщо я комусь говорю, звертаюся до когось, розповідаючи про свою проблему, це означає, я хочу почути пораду. Загалом я це роблю дуже рідко. Дуже рідко, щоб я так просто щось комусь розказав, просто щоб отримати цю підтримку, просто щоб отримати якусь турботу. Взагалі, я розумію, що у всіх людей купа різних своїх проблем, і я не хочу ще й обтяжувати їх своїми. Я віруюча людина, я можу Богові щось розказати, але так, щоб іншим людям, то це практично ніколи. І тому мені дуже важко зрозуміти таку поведінку моєї дружини, яка говорить, питає, щось ділиться своїми труднощами, але вона при цьому не хоче отримати у відповідь якоїсь поради.
Ця ситуація, вона могла би вирішитися і без його участі. Інколи навіть в процесі, коли я ділюся, я можу прийти до якихось дуже гарних висновків, або що я зробила неправильно, або навпаки, як би краще було в цій ситуації робити, або чому ця людина так зробила, ну, можливо, людина взагалі не хотіла мене образити. І е, його порада, насправді, мені потрібна би не була. Насправді, в мене е, ці всі ситуації, вони викликали бурю емоцій, бажання розлучитися, відчуття, що ми взагалі роз'єднані десь на різних полюсах, і взагалі, що він десь живе в своєму світі, я живу в своєму світі. Я якби і не мала особливо якогось поганого відношення до порад. Я вважаю, що якщо людина в тебе просить пораду, то це доцільно їй дати пораду. Але коли ми ліземо в життя іншої людини з непроханими порадами, то це якби не має сенсу, бо все одно людина не почує, якщо в неї немає такого запиту.
Я розумію, що для того, щоб будувати гарні стосунки, потрібно над ними працювати. І я робив різні підходи, я проходив курси, наприклад, один із курсів на CoFamily U A нашій спільноті. А також я проходив різні тренінги і семінари, а також я спілкувався зі старшими, з чоловіками, у яких є більше досвіду сімейного життя.
А також я читав книжки, дивився освітні відео і аналізував себе, робив таку рефлексію, що мені допомагало робити кроки вперед, знаходити певні інсайти, щоб їх втілювати потім в наших стосунках. Але я не був готовий до тої ситуації, яка сталася, коли почалася пандемія, коли ми з дружиною почали жити двадцять чотири на сім разом, бачити один одного, постійно перетинатися, постійно взаємодіяти. І ми, звісно ж, почали бачити наші недоліки в десять або і в сто разів більше, і вони почали бути більш, більш, більш тригерними. І от одна з цих проблем якраз і була ці непрохані поради, які я давав своїй дружині. І ситуація навіть була настільки напружена, що я був на межі відчаю. І взагалі наші стосунки, здавалося, теж знаходилися вже на краю. Тоді завдяки саморефлексії мені вдавалося знаходити з тої всього матеріалу, з тої всієї інформації, яку я досліджував до цього, крупиці знань, ті інсайти, які допомагали нам вирішувати проблему, а також саме спілкування з дружиною, яке ми не припиняли, навіть попри погані почуття, ми все одно знаходили якусь можливість спілкуватися, відкриватися, і це допомагало знаходити навіть більш точні інсайти до нашої ситуації.
Я зі своєї сторони шукала, насправді, як донести своєму чоловіку те, що мені не потрібно давати поради, особливо в ті моменти, коли я ділюсь чимось емоційним, якимись свіжими емоціями, які я ще не прожила, де мене треба просто послухати, підтримати і зрозуміти. Мене дуже напружувала ця ситуація, і я пам'ятаю, що на одній із сесій з психологом, з якою я вже певний час працювала, я дійшла до висновку, можливо, з її допомогою, я вже не пам'ятаю точно, але дійшла до висновку, що потрібно навчити Кирила, як зі мною правильно взаємодіяти, щоб пояснити йому, що для мене є окей, а що ні.
Віка порадила мені використовувати таку геніальну фразу запитання: «А ти хочеш почути мою думку?» І коли я хотів одразу стріляти своїми порадами, я почав поступово, не завжди, не одразу, постійно, але час від часу я почав згадувати цю думку: «А ти хочеш почути мою пораду?» І тоді, коли вона казала «ні», я собі е- заспокоювався і спокійно це сприймав, і тоді мені було вже легше продовжити слухати далі. Я, я тоді вже чітко розумів, що зараз мені не потрібно давати ніяких порад, просто треба максимально уважно вислухати те, що говорить дружина.
Я знайшла цю фразу завдяки роботі з моєю психологинею, з якою ми довгий час вже тоді працювали, і попросила Кирила казати мені її перед тим, як він почне давати поради. А для себе, з іншої сторони, я теж знайшла рішення.
Якщо я хотіла йому щось розказати, що не потребує його зворотнього зв'язку, якоїсь поради, фідбеку, а просто поділитися, то я почала говорити фразу, що, будь ласка, просто послухай, не потрібно зараз мені нічого радити.
Я відкрив, що замість думки про поради необхідно законцентруватися на тому, щоб слухати. Слухати – це не пасивний процес, це цілеспрямовані зусилля. І на цьому треба теж концентруватися, відки-, викинути з голови різні образи, різні ідеї, різні думки, наприклад, про футбол, про політику, про друзів, про різні ситуації. В цей момент, коли дружина говорить, необхідно максимально фокусуватися на тому, що вона говорить, почути, які почуття стоять за її словами. Тому що мож-, може бути так, що слова одні, а почуття, які стоять за цими словами, зовсім інші.
Я пам'ятаю також, що одним з відкриттів для мене було те, що мені потрібно щось розказувати в той момент, коли я вже бачу увагу чоловіка, залучену в нашу розмову. Не тоді, коли він там чимось зайнятий або на чомусь сконцентрований, бо він же ж працює з дому, та, по суті, я можу прийти в будь-який момент і щось йому там розказати, поділитися, там якимись своїми емоціями і, по суті, можу перервати якийсь його робочий або творчий процес. Тому я почала використовувати такий лайфхак, тобто коли ми вже почали про щось спілкуватися, або вже є якась взаємодія, або в нього є перерва, тільки тоді щось розказувати. І тоді він міг, закінчивши свої справи, сконцентруватися, в принципі, на тому, що я йому розказую.
Одного разу я пам'ятаю, що ми пішли на побачення, звісно, ми хотіли поспілкуватися, але в процесі, ну, це було навіть не один раз, в процесі ми просто не могли почати розмову. Я розумію, що немає такої ситуації, що їй немає що сказати. Обов'язково є якісь проблеми, є питання, є якісь цілі, є якісь, якась рефлексія, але вона мовчить. Чому так? Такі питання мене турбували, і я зрозумів, що дуже важливо в ці моменти саме першому починати ділитися, розповідати, що важливо для мене, а які б я емоції, почуття пережив, а що сталося. І тоді трохи-потроху вона теж починає розкриватися. Головне цей процес не зіпсувати, власне, такими непроханими порадами.
Що ще для мене працювало в цій ситуації і працює досі, щоб не переставати комунікувати. Яка б я не була там зла чи засмучена через якісь слова чоловіка, реакції, або, наприклад, якщо він навіть дав ті поради, про які я не просила, все одно в цей момент продовжувати далі комунікувати.
України на Мюнхенській. Представляти цей план буде Кіт Келлог. За останній час він зробив.
Така тривога через ці шахеди, домовилась зустрітися з психологом. Та й на роботі щось не дуже виходить, не розумію, що я роблю не так. А чого ти мовчиш?
Я уважно слухаю. Хочеш почути мою думку?
Та просто ділюсь, дякую, що вислухав.
Сідай поряд. Зараз така проблема непроханих порад у мене проявляється значно менше. Дружина може це підтвердити, хоча досі іноді воно буває, і взагалі є багато моментів, на які ми продовжимо працювати для того, щоб вдосконалювати наші взаємовідносини.
З однієї сторони, ми вже вирішили цю проблему непроханих порад, і ситуація налагодилася, стала набагато краще, ніж до цього. Але є інший момент, зараз якби ця проблема вийшла на новий рівень, тепер є проблеми в комунікації в моєму професійному рості. Коли я починаю з чоловіком ділитися про щось, про проявлення там в соцмережах, або якісь там моменти з навчаннями, або якісь моменти з тими навчаннями, які я веду для своїх клієнтів, то дуже часто я відчуваю і знецінку з однієї сторони, і він починає радити в тих моментах, яких він не дуже розуміється, і мені хочеться інколи поділитися своїми досягненнями, успіхами, а у відповідь я чую такі дуже дивні питання, і це те, над чим ми зараз працюємо, і з чим, мабуть, будемо ще якийсь час працювати. Але ми не здаємося в цьому питанні, йдемо далі.
Якщо ви теж хочете вирішити якийсь конкретний конфлікт або проблему у стосунках, пропонуємо вам записатися на розбір. Або напишіть свою ситуацію, і ми обов'язково обговоримо її на стрімі нашого каналу. Натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити і отримати нагадування про наступний стрім.